Місяць тому журналісти телебачення КАПРІ розповідали про черговий зашквар від покровських можновладців, а саме ремонт під час війни спортивно-молодіжного центру «Факел», що у мікрорайоні Південний. Нагадаємо, з дві тисячі дев'ятнадцятого року на ремонт цієї установи було витрачено сім і два мільйона гривень. Проте місцевим керманичам цього виявилось недостатньо, і вони рішили витратити ще один мільйон – восьмий. Ремонт, за словами працівників «Факелу», робили через плісняву та сирість, які виникли внаслідок неякісно зробленої вентиляційної системи. І замість того, щоб скласти дефектний акт та вести претензійну роботу з підрядниками, яким вже сплатили понад сім мільйонів бюджетних гривень, аби вони виправили за свій рахунок неякісні виконані роботи, покровські керманичі не знайшли нічого кращого, як просто виділити ще один мільйон на черговий ремонт. Підряд отримала фірма All Systems з Києва. Згідно документів, ремонтні роботи мали б розпочатися четвертого жовтня та закінчитися дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Але, як виявилось, ремонт закінчили ще до того, як було оголошено тендер та підписано договір у вересні. Це підтверджує і начальник управління сім'ї, молоді і спорту Віталій Щербинка.
Закончили, я вам сейчас скажу, где-то первого октября вот этого года.
Угу.
І працівники управління.
Хорошо. А скажите, пожалуйста, его уже закончили или... А когда закончили?
первого октября.
Первого, да?
До зали журналістів не пустили ні одинадцятого жовтня, ні дванадцятого жовтня разом з поліцією, коли ми писали заяву про виявлені факти, ні вчора, шостого листопада. Добре, що наші оператори дуже полюбляють спорт і лише за п'ятдесят гривень відвідали одинадцятого жовтня «Факел». Ремонт там вже було завершено. Хоча, згідно документів, у цей день там ще мали відбуватися ремонтні роботи. Це відео з тренуванням одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року ми повторюємо для поліції, яка з якихось причин ще й досі не визначилась, відкривати кримінальне провадження чи, як буває, не побачити тут жодних порушень. Ми вже не говоримо про екстрасенсорні можливості Добряка, Стебеля чи Візенкова, який підписував цей договір, коли ремонт вже було закінчено. Ми говоримо про правові аспекти, коли керманичами, які повинні працювати для людей, за що і отримують чималу зарплатню, повинна була вестися претензійна робота з нерадивими підрядниками. Заява до поліції написана дванадцятого жовтня. Через декілька днів спливає термін розгляду нашого повідомлення про порушення чинного законодавства. Жодного разу журналістів навіть не викликали, аби ми в свою чергу надали відеоматеріали чи інформацію. І поки поліціянти щось перевіряють, не помічаючи очевидних речей, можновладці Покровська, як і в ситуації з вугіллям, шукають шляхи виправлення ситуації. Зокрема, журналістам телебачення КАПРІ стало відомо, що необхідність ремонту під час війни намагалися прикрити підтопленням. Вирушаємо до начальника житлово-комунального відділу Дмитра Візенкова. Там нас зустрічають традиційною відмовкою.
Знаємо, що після виходу нашого сюжету про факел Начебто ви зверталися до управля... керуючої компанії, яка обслуговує будинок десять у мікрорайоні е, Південний, е, з тим, щоб вам надали акт, що факел начебто було затоплено. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, я хочу сказати з цього приводу, що всі питання до нашої прес-служби, тому що ми являємося, є структурним підрозділом, а, тому прокоментувати не можу, не можу, на жаль, це питання.
Про те, що факел було затоплено сусідами, не знає ні керівниця керуючої компанії, яка обслуговує будинок номер десять у мікрорайоні Південний, ні її майстер, ні самі мешканці.
Нет, какое затопление? Я об этом ничего не знаю.
У меня такой информации, что кто-то затопил факел, нету. Нет, у нас не было такого затопления по, по, по этому, по факелу.
Не, не знаю. Не слышал.
Абсолютно не слышала. И тут каждый день, но ни разу не слышала.
Не знаю, не в курсе, кто бы их топил.
І поки поліція розглядає справу, житлово-комунальний відділ уклав додатковий договір і продовжив строки виконання ремонтних робіт до першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Що стало причиною таких дій, невідомо. Адже всі прекрасно знають, ремонт давно закінчився і навіщо влаштовувати цю виставу, незрозуміло. дванадцятого листопада спливає тридцятиденний строк, протягом якого правоохоронці мають провести перевірку та вирішити, відкривати кримінальне провадження чи ні. Хочеться вірити, що вони все ж таки розгледять підстави та дадуть справі хід. Адже це бюджетні кошти, не говорячи про те, що вони витрачені на сумнівний ремонт під час війни. І потрібно нарешті покласти край цьому святу марнотратства. Тим паче у той час, коли хлопці і дівчата на фронті віддають своє життя за мирне майбутнє для нашої країни. У свою чергу ми обов'язково розкажемо вам, яке саме рішення приймуть у Покровському районному управлінні поліції. І від цього вже буде залежати, чи доведеться нам шукати правду у вищого керівництва області та країни. Бо залишити цю справу без розголосу ми не можемо. Продовжуємо слідкувати за зашкварними закупівлями керманичів, аби не дати втілити їм у життя корупційні схеми.